Шановні присутні, хочу привітати всіх з найголовнішим державним святом Днем Незалежності, Днем Державного прапору. Не одне покоління українців виборювали незалежність, свободу своєї держави. В даний час <clears throat> теж ми боремося за єдину, незалежну, вільну Україну. На нас напав ворог. Хочу склонити голову перед тими героями, які загинули, борючись за незалежність, за тими, хто зараз на фронтах боронить нашу державу, дає можливість відмічати це свято. Також хочу подякувати всім, хто в тилу працює на благо і на розвиток нашої країни. Це і служби, це і волонтери. Хочу подякувати міжнародним організаціям, які допомагають в цих тяжких умовах нашій державі вижити і працювати. В цей день хочу всім побажати скорішої перемоги, миру на нашій Богом даній землі, і щоб наша держава була справді європейською, могутньою і незалежною. Слава Україні!
Героям слава!